Проходь, будь ласка, в гості. Взагалі це такого трошки з дитинства, це від бабусі, коли там я знайшла у рідної тітки якийсь глечик, який належав моїй бабусі, бабусі вже не було, і я його вирішила собі забрати. Потім ще якийсь з'явився фонарь, ліхтар, вибачаюсь, і потім кошик. І так я його не знала, ну, тобто тримала просто десь там в закутку, не знала далі, що з ним робити. А коли вже ми почали з чотирнадцятого року, коли почалась війна, ми почали там займатися волонтерством, то в мене така думка просто з'явилася, що коли ми поїздили там в різні міста, бачили, як люди шанують своє українське, я подумала, в Миколаєві взагалі це ніхто не зберігає, не зберігає, ніде воно не можна ніде це подивитися. Я працюю ж вихователем в дитячому садку, і в нас є такий предмет, як народознавство. І от на цьому народознавстві ми теж розповідаємо дітям, що є піч, ухват, кочерга, як нитки пряли, як робили посуд український. Але показати цього, ну, ніде ми не можемо, тільки на картинках показуємо. І потім це все якось склалось це все в одну кучку, і родина мене підтримала, син і чоловік. І оце ми придбали такий, ну, дачний будиночок двохповерховий. Жалко, звичайно, що він сучасний, що він сучасний, що нам не досталась така якась селянська хата, але ми, це реконструкція такої хати, але з кожної зарплати я купляла щось в колекцію. З кожної зарплати у мене був там чи глечик, чи віночок, чи якусь вишиванку. І оце, виходить, ми почали десь в шістнадцятому році, і оце за цей час воно у нас збиралося, оце вже така колекція. Спочатку тільки, а потім вже люди, друзі почали потихеньку теж додавати подарунки, які дарувати нам. Ну, тут є дуже цікаві рушники, наприклад, яким вже по сто років.
Угу.
Оцей шлябан, на якому сижу, це він знайдений був в Варварівці, у людей куплен в гаражі.
Подивіться, цей шляпан, як мені розказувала хазяйка цього шляпана, він е, з Житомирської області приїхав е, разом з її прабабусею. А до цього він стояв в якійсь панській хаті. Тобто цьому шляпану, ну, більше ста років. Тут приїжджають екскурсії з дітками, і дорослі приїжджають, мами з дітками, приїжджали жінки військових, які там теж це важливо, що вони в цей важкий час хочуть якось відволіктися. Для, для них я взагалі, ну, не ставила ніякої ціни, не було якоїсь такої оговорено. Це була просто така, ну, допомога один одному. Вони приходять, і я розповідаю поступово, от що знаходиться в цій кімнаті, як воно до нас потрапило. Діти люблять дуже залазити на піч, люлька цікавить всіх, як це так було. І потім поступово ми з цієї кімнати ще переходимо на другий поверх, там теж розглядаємо, там вже такий більш сучасний період. А потім ми виходимо на вулицю і пригощаємо якимись смаколиками за бажанням.
Угу.
Ну, завжди, взагалі, майже завжди бажання є після такої екскурсії. Готуємо ми кулішом, ми варимо куліш, тому що е, незвичайний у нас рецепт, е, це треба тільки спробувати. Потім ми, е, грибна юшка у нас є, і е, завтра ми спробуємо зробити чанахи, це грузинське блюдо, але воно вже дуже прижилося в е, львівська кухня. Потім нещодавно я взяла рецепт у своєї сестри черкаська капуста, це таке цікаве теж страва, я обов'язково її приготую. Це, виходить, похоже вона схоже на капусняк, але це не капусняк, оце таке перше-друге блюдо, воно більше похоже на друге блюдо. Там е, присутня капуста, ну, в Черкаській, Черкасах, саме от в Суботові я її куштувала, то її готують на всі свята, на свадьби, на родини, це, ну, таке в них основне, як у нас там пюре з котлетами, а у них, <laughs> у них ця капуста називається.
Я знаю, що у вас і чоловік, і син служать, та, ну, захищають нас. Доходи від етносадиби на що йдуть?
Ну, доходи сто процентів йдуть на допомогу З С У. Це не тільки за того, що мій чоловік і син. Буває, що попадає їхнім підрозділам, а буває, що вже обросли друзями просто за цей час, ми обросли друзями, в тому числі є однокласники сина, які служать в інших підрозділах, є там побратими чоловіка, які зараз перейшли в інші підрозділи, і що треба допомогти.
Навіть хлопці, е, такий випадок, отут, е, наприклад, в цій садибі нам хлопці е, допомагали е, вкладати тротуарну плитку на вулиці. Але коли я е, когось даже беру, в- ну, як підсобні е, працівники, то я намагаюся, щоб це були люди, які е, в- ну, душею все одно з нами. І це були е, хлопці-атошники. Тобто я з ними познайомилась, Саша і Сережа. Е, Думаю, якщо мені вже платити гроші комусь, то я краще заплачу тим людям, я допоможу, ну, якби свій до свого по своє, будемо так казати. І е, коли вже почалась повномасштабка, вони е, ну, теж пішли на війну, і ми в тому числі допомагали їхнім, тобто їхнім підрозділам. Хоча, ну, знали там друг друга до цього, ну, може, там, скільки вони тут у нас працювали, там десять днів, там десять умовно.
Угу.
І зараз ми дружимо вже на свя- на зв'язку постійно, що там допомогти треба.